У росіян знову щось з обличчям. НАТО йде на схід, Трамп йде під арешт. Топ-теми дня і те, що ви могли пропустити, це проект «Recap про». Мене звати Андрій Булгаров, і ми починаємо. Отже, Трампа арештовано. Сьогодні має розпочатися суд над колишнім американським президентом Дональдом Трампом. Його висунуть офіційне звинувачення у кримінальній справі в суді Нью-Йорка. Ще перед початком засідання його арештували. Звинувачення вперше оприлюднять публічно. Як анонсував сам Трамп, там буде тридцять три пункти. Один вже встигли оприлюднити. Трампа, зокрема, звинуватять у тому, що гроші, задекларовані на передвиборчу кампанію, він заплатив порноакторці за те, щоб вона мовчала про інтимні стосунки, які пов'язували пару у минулому. Трамп вже закликав своїх прибічників виходити на мітинги задля своєї підтримки. А мітингувати буде кому. Днями з в'язниці вийшов, мабуть, найвідоміший учасник штурму Капітолію – шаман із організації QAnon. Зараз він перебуває в закладі, де його готують до повернення в суспільство. Трампу такий заклад теж би не завадив. НАТО з днем народження. четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року у Вашингтоні дванадцять країн підписали договір про створення Північно-Атлантичного альянсу. Організацію створили як протидію Радянському Союзу, який вже тоді вважав собі себе одноосібним переможцем у Другій світовій війні і посилював вплив на європейські країни. Тож сьогодні об'єднання святкує сімдесят четверту річницю. Вітаємо! І відзначити день народження в НАТО вирішили прийняттям тридцять першого члена. Сьогодні до Альянсу приєдналася Фінляндія. Країну прийняли в максимально короткий строк. Від подачі заявки урядом Фінляндії до підняття фінського прапору перед штаб-квартирою НАТО пройшло менше року. У Фінляндії довгий час тривали дискусії щодо необхідності приєднання до НАТО. Проте після російського вторгнення до України сторони швидко усвідомили необхідність приєднання до Альянсу. І вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року країна офіційно подала заявку. Вітаємо з цим фінів. Проте хочеться в цей день привітати ще і Росію. Країна-терорист сьогодні отримала тисячу триста кілометрів спільного кордону із НАТО. Тепер від кордону Північно-Атлантичного альянсу до тимчасово російського Санкт-Петербурга менше ніж сто п'ятдесят кілометрів. Саме на відстань між майбутніми базами НАТО та російським кордоном натякає на цій фотографії прем'єр-міністр Фінляндії Санна Марін.
В Росії, звісно, відреагували на вступ Фінляндії до НАТО і заявили, що будуть вимушені ухвалити заходи у відповідь. Проте, кому взагалі цікаво, що заявили в Росії? До речі, ще рік тому, коли фіни ще не подали заявку на приєднання до Альянсу, Путін голосно вимагав у НАТО відвести війська на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Наголошував, що всі розширення, які відбулися після, загрожують Росії. На ці заяви сьогодні відповів відомий хлопчик Дзюркунчик. Статую в центрі Брюсселя прикрасили символікою НАТО. Власне, ось така реакція НАТО на погрози Путіна. Ну а що робити? Ну і раз вже сьогодні стільки приводів для свята, можемо привітати і Путіна, використовуючи мову, до якої він звик. Тож вітаємо кремлівського диктатора із від'ємним нерозширенням НАТО. Ну і принагідно хочемо запитати, а що там з обличчям? Сам Путін тим часом свою чергову велику геополітичну перемогу поки що не прокоментував. Проте вже встиг виступити на тему санкцій. З тим самим сумним обличчям зазначив, що санкції проти Росії – це надовго. Та закликав розвивати імпортозаміщення. Примітно, що про необхідність відмовитися від західних технологій диктатор говорив в мікрофон німецької компанії Bosch. Ну а ми можемо підтвердити, що санкції проти Росії не просто надовго, а ще й постійно будуть посилюватися. Наприклад, сьогодні Сейм Литви ухвалив рішення заборонити громадянам Російської Федерації та російським юридичним особам купувати нерухомість, розташовану на литовській території. Обмеження набудуть чинності з першого липня цього року. Примітно, що до голосування так звані опозиційно налаштовані росіяни, які живуть в Литві, просили послабити для них санкції. Враховуючи, що в Сеймі до них не дослухалися, можливо, наступного разу їм варто про щось просити литовською мовою. Доречно. Тим часом у росіян в Росії все ж теж не дуже радісно, настільки, що вони прагнуть потрапити на роботу до України. Принаймні таке сказала підозрювана у вбивстві пропагандиста Владлена Татарського під час допиту. Дівчина розповіла слідчим, що намагалася влаштуватися редактором до одного із київських ЗМІ, а статуетку, начинену вибухівкою, передала пропагандисту в руках виконання тестового завдання, яке отримала на співбесіді. Уявіть, наскільки висока конкуренція на редакторські вакансії у Києві, що в тестове завдання для кандидатів входить ліквідація російських пропагандистів. Бійтеся нас.
Тим часом держава в смартфоні. Росіяни запустили застосунок для електронних доносів. Щоб відчути себе за часів сталінських репресій, можна скачати доданок, додаток «Мій донос». Функціонал небагатий. Програма дозволяє написати або анонімний донос, або ж публічний. В описі вказано, що застосунок має мету полегшити життя росіян та посприяти створенню безпечного та чистого середовища без страху у подальшому. Звичайно ж, без страху лише до тих пір, поки донос не написали на вас. Пропонуємо російським розробникам не зупинятися і використати китайський досвід соціального рейтингу. Ну а далі лише ссылки не на веб-сторінки, а в Гулаг. За що боролися, на те й напоролися. Це про Росію, в центрі якої зріє свій вже реальний громадянський конфлікт. У тому сенсі, що кадирівці, які погрожують деяким росіянам війною, теж громадяни Росії. А роблять вони це за, це за те, що частина, так би мовити, православних руських виступає проти будівництва мечеті в Москві. Ну а в центрі цього начебто релігійного, а насправді етнічного конфлікту ультранаціоналісти, тобто реальні російські нацисти, ставлення яких до чеченців давно відоме. А останнім з їх слів взагалі все одне, про кого воювати. Головне, аби не проти українців, бо після них вже мечеті не знадобляться. Ну і коли мова йде про російський патріотизм, тут вже не до жартів. Треба до нього поставитися з усією серйозністю і спробувати втекти куди подалі від цього жаху. Один із керівників Путін-Югенду юнармії, популярний комік Михайло Галустян, днями радісно сповістив прихильників, що справедливість перемогла. Він отримав паспорт Вірменії. У вірменських коренях артиста, справді, зважаючи на прізвище, сумніватися не доводиться. А як і в любові до Путіна, довіреною особою якого він свого часу був. Просто час у Росії такий не смішний. У карми часом буває своєрідне почуття гумору та сарказму. У Алчевську місцевий колаборант, так званий начальник Алчевського Алчевськ-тепло Дмитро Калюжний вкрав, на думку місцевих мешканців, на своєму підприємстві генератор. Приїхав додому, намагався його запустити під час вимкнення світла і отримав удар струмом. Смертельний. Лише незрозуміло, це йому заповіді «не вкради».
Національне агентство з питань запобігання корупції склало адміністративний протокол з конфлікту інтересів щодо тернопільського міського голови Сергія Надала. За інформацією НАЗК, з двадцять першого та протягом двадцять другого років він преміював себе в розмірі двісті п'ятдесят відсотків від посадового окладу, надавав собі допомогу на оздоровлення і матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань. За адмінкодексом Надалу за вчинення дій в умовах реального конфлікту інтересів загрожує штраф аж у шість тисяч вісімсот гривень. Тепер стає зрозумілим, про який конфлікт інтересів йдеться. У міського голови він у тому, щоб побільше грошей громади залишити собі, а держави, ну, якось цього не допустити. Ось такими були топ-теми дня. Це проект «Recap про». Мене звати Андрій Булгаров, а ми обов'язково побачимось.